Винесла з теплиці стелажа помощники. Там дуже жарко, Матвій. <laughs> Помощники всі кругом. Всім цікаво, що ця бабуся тут кружиться.
А що тут буде стояти?
Дуже. Побачимо, щось придумаємо на вулиці, може якийсь розсадник.
Не дуже, це тобі кажеться, тому що ти в кофті.
То, що я в кофті.
Ні, там дуже жарко.
<laughs> Тут і в кофті, і без кофти жарко. Так, все познімала. Зараз буду цей кусочок прополювати аж сюди до капусти. Ось так. І розпікірую сюди помідори. Так як в тому році я пікірувала, мені сподобалось і їм саме краще. Дещо може в стаканчик, яких мало помідорів. Іди передівайся, Матвійчик. Школьник. Температура. Господи Боже, я не знаю. 10, 20, 30. Під 40 тут зверху. Це трендець. Я не знаю, підказуйте, верх може десь. Вона ж армована і вона як то притіняна, така зелена. І відкриті вікна. Повідкривала вікна, не знаю. На ніч залишала навіть вікна відкриті. Фух. Ну от якось так. Буду працювати, коли все зроблю, тоді вже покажу. Висадила я, сполола цей шматочок. Висадила 5 радочків. Помідор великоплідний. Це домашнє насіння, жовтий з розовим такий. 5 радочків його. Трошки передишу, бо дуже жарко. І буду, ці може і не буду розсаджувати, а може буду, я не знаю ще. А це, виявляється, чері довгенькі, а не круглі. Так що з ними не знаю те, що буду робити. Так вони тут і будуть рости. Я думала, що за виноградний. Виявляється, звичайний чері. У мене цих чері по всьому городі. Хай будуть. Ну і ці якісь, не знаю, може по стаканчиках. Ну, до кінця дня щось придумаю, да й покажу, що я начудила.
Там уже, там я казала, розою жовтим великі. Там далі ранні стоять позначки. І тут два радочки перцевидний гігант. Поки що сьогодні на цьому все. Ще залишились ці магазинні. Там у мене забава. Треба поставити сюди позначку, що це забава. Я її взяла в стаканчики. Так, помощники на місці. Все поки що попереносила, порозставляла. Є у мене вже хризантемка. Пересадила вже її в горшочок. Ця, що була отам бургінії, вона пустила там така гарна коренева. Це десь місяць тому я її туди просто втикнула і без всяких укорінювачів просто відломала, втикнула і все росте гарно. Так що я думаю, що і ці, от скільки пройшло. Я не знаю, скільки пройшло. От подивитися, чи вже тут є корінчики. Ризикнемо. Є, дивіться, які вже. Ну, неділі дві, може чуть більше, коли морози. Перед морозами. Десь близько 2,5 неділі. Ще чуть-чуть, ще добренько коренева візьметься і можна буде вже в горщики розсаджувати. Клас. От і добре. А, і що я провірала? Я провірала тут калібрахуа, я вершечки із калібрашок зрізала і повтикала з корневином, і вони теж пускали корінчики. Так що ось наскільки в мене, виходить, вже більше буде. Що це тут за зілля позаростало? Наскільки в мене буде більше кущиків. Калібрахуашки. А, ось травинка. Отак. Супер, черенкувати її можна теж. Ну, на сьогодні все. А, ще я ранню капусту посадила. Ну, то вже завтра покажу. Я її вже накрила під плівку. Козулька наша пасеться вже. Ще їй десь недільки півтори. Надіюсь, подожде мене, я 25-го на роботу їду. Я думаю, що вона подожде, без мене телиця не буде. В неї срок десь 10-го. Гуляла вона. 10-го. Травичка сочна, гарна.
Уже не так жарко ввечері. Все, зараз буду все прибирати тут. <laughs> Добре, йому стелажа винесла. Не знаю, я, можливо, ще його як розсадник зроблю плівкою, так обтягну і десь тут поставлю, буде типу такого міні-теплички. Тому що ще будуть хризантеми, ще будуть і пікіруватись, і буду ще черенки заказувати, їх десь треба дорощувати. <laughs> Да? Да. Там у нас ванна з водичкою гріється, весь час поливати. А город зеленіть почав уже. Таке тепло, все зеленіє, увес уже он який гарний. Он як все. Весна. Весна, все живе, все спішить, хоче жить.